Багато хто з них уже вікові обмеження мають і не можуть грати за молодіжку, і без них Норвегія рахунок відкриває. 1-0 на користь норвезької збірної. Перший кидок фактично по воротах збірної Франції. І уже повели норвежці дуже і дуже легко. Відчувається, що деморалізована французька збірна стартом цього другого періоду. Наприкінці першого геройствували, багато сил віддали, 6-2. Розбираються із Максимом Лаває. Голкіпер знову невинний в цій ситуації. І максимальна перевага збірної Норвегії. Шайбою австрійців в чужій зоні. Хороший пас! Гол! 4-1! З м'ясом зараз цю шайбу закидає збірна Австрії. Борглавіч так намагався кут закрити, що аж сунув свої ворота. І, по-моєму, Пауль Обергаузер дубль. Кидок, гол! 5-1! Здається, що кидок то і не вийшов. Але залетіло під поперечину. І вдруге у цьому матчі Австрія зуміла реалізувати більшість.
Виграємо вкидання на старті двохвилинки в більшості. Шибінський віддає на Косарєва. Косарєв гол! Кидок Косарєва! І рахунок стає 1-1. Кілька секунд знадобилися збірній України для того, щоб зрівняти рахунок у цьому матчі, коли ми отримали першу більшість в третьому періоді. 1-1. І є простір, треба вмикати ноги, є простір для проходу до воріт у нападника збірної України. Гол! 2-1! Збірна України закидає переможну шайбу в овертаймі матчу проти команди Казахстану. Команду, яка втратила прописку у вищому дивізіоні. Збірна
Ефектного фінта свого, який, до речі, спрацював. Підставлення ключки. Ні, не переправляє Роберт Племель шайбу у ворота. Даулет Куат реагував. Шайба тримається неймовірно довго збірної Словенії. Тут з небезпечної якої ситуації 3-1. Заштовхали. Куат показує, що в шолом шайба прилетіла. Шайба в воротах. 3-1 Словенія. Ну тут вона заслуговувала вже на це взяття воріт. Команда. Зараз Казахстану хочеться дотягнути до овертайму вдруге за 2 дні.
4-4! І це може бути реальністю. Відігрався Казахстан. Таки дали словенці наздогнати себе тричі у цьому матчі, маючи перевагу в два голи. 2-0, 3-1 і 4-2. І зараз 4-4. 3-3. Пропускає збірна України 3-3. На жаль, вони відігралися. Після вкидання, до якого призвело прокидання з нашої зони. Французи заволоділи шайбу біля чужих воріт. Ну, подивіться, дотягнулася б ключка і бути б голу. Але цього не сталося. Відповідь Казахстана, а тут гол є! 4-2! З 0-2 вони роблять 4-2. Сімонов відзначається, Міндоваєв у нього в асистентах. Тепер уже задачка з зірочкою Франції 3-4! Все. 35-53. Четвертий гол Казахстана. І дуже швидко після цього сталася відповідь команди Франції. Вигране вкидання Казахстана в меншості французи. Можна забивати ще. 14-6! Я такий рахунок, по-моєму, в житті не озвучував ніколи. Такі цифри.
Так що
Свято, локальну перевагу, локальну удачу. Косарів залишається як людина, яка від синьої кидає і забиває 1-3! Микола Косарєв, ось чому він залишається. 1-3, більшість реалізовано. Живемо, живемо. Живемо ми у цьому матчі.
от момент і гол. Ух ти! Класний розіграш. І вивів Коблар Ромео Соренсена на порожні ворота. 8-1. В обох матчах взяла участь збірна Казахстану. Але вчора вона з двозначним рахунком перемогла Францію 14-6. Сьогодні з двозначним рахунком програє, але трішечки скорочує своє відставання аж до 8 шайб тепер вже. Ну, поки що гра йде в форматі 4 на 4, французи в атаці. Кидок, гол! Збірна Франції відкриває рахунок. Ну, фактично індивідуальний прохід. Індивідуальний прохід 19-го номера французької команди Матіса Дуфура. Звісно, що програш, якщо сьогодні французи програють словенцям і програш збірної України. Гол! Дев'ятка! В дев'ятку прямо направляє зараз шайбу 19-й номер французів Дуфур. І це дубль Дуфура в сьогоднішньому поєдинку.
Дуже точний кидок. Їм всім по 18 років. Гіємошо і Лова. І гол! І це 4-4. Відігралися таки з рахунку 1-4 словенці. 18-річний Гіємшо все-таки пропускає четверту шайбу. Ну і ось є можливість винести шайбу. Да, да, бігти, бігти, бігти! Ноги, ноги, ноги! Включай! Включай гол! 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 Збірна України залишається у групі А першого дивізіону! Гол! 3-2! Збірна України закидає третю шайбу у ворота французів! Ми залишаємося в групі А першого дивізіону! 3-2 Україна, якій потрібна була нічия в основний час, перемагає в цьому матчі! Щодо більшості, то австрійці мають взагалі найкращий показник. 40, 91 сота і шайба влітає у ворота! Ряшина також у більшості закидає збірна Австрії, покращуючи свій показник. Було 40 і 91, майже 41% реалізації. 22 можливості, 9 закинутих шайб було австрійців. Нової зустрічі з цими командами і сподіватися. Гол! 4-4! Казахстан зрівнює рахунок у цьому матчі. Отак! 4 шайби відігрують в цьому матчі проти австрійців, друзі. Проти австрійців. 4 шайби відіграли хокеїсти збірної Казахстану. А в цей час же Василій Зеленов міг закидати в його ворота. І неточна передача, дуже авантюрна. 2 в 1 збірної Казахстану. І це гол! 5-4! Камбек казахстанської команди. І у нас стає зрозумілою переможець. Тобто стає очевидним, зрозумілим і відомим переможець цієї групи. Це збірна Норвегії, яка наступного.
Якби вони це зробили. Ну і возять суперника 5 на 5. 5-0! Отримують задоволення від гри. Ще момент у норвежців. Порожні ворота. Ох, як за воріт красиво. 9-2. По класиці. По класиці.